І зараз завдання Кремля показати, як каже Трамп, що у них є сильні карти. Трамп каже, що у Зеленського нема сильних карт, а Путін хоче показати, що у них є сильні карти. І тут вони використовують телевізійні фокуси-покуси. Бо е, недаремно саме зараз вони показали, Настя, показали шматочок фільму. Цей фільм вийшов, здається, коли? Два тижні тому, який називається е, «Росія, Кремль, Путін, двадцять п'ять років».
Ой, та, та вже давно його ми обговорювали.
Так, показали шматочок цього фільму, який не війшов в основну персію, версію, а видали це нібито за свіже інтерв'ю Путіна, де він каже, що Росія має достатньо живої сили для того, аби е, довести війну в Україні до логічного завершення і вирішити проблему з першопричинами цієї війни і отримати необхідні для себе результати. І як кажуть в Інституті дослідження війни, от така риторика, таке інформаційне вкидання напередодні розмови з Трампом і вже під час е, безпосередньо процесу так званих переговорів, та, якщо це можна назвати переговорами, воно направлене на відволікання уваги від того, що в Росії є економічні проблеми, е, від того, що є значні втрати на фронті. Тобто це таке замилювання очей і спроба вдягнути і на росіян, і на Трампа рожеві окуляри.